Два-три рази на тиждень, але краще, звісно, три, знижують ризик інсулінорезистентності аж на сорок відсотків. Все залежить від якості борошна, від його тонкості помолу. Стрибки – це танці і подібні фітнеси. Лосось, сардини, оселедець, скумбрія. Легше переносять спеку, легше переносять якісь захворювання. шістнадцять годин без їжі, а вісім годин ви можете харчуватися. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, я лікар-дієтолог. Сьогодні ми з вами поговоримо про п'ять основних лайфхаків для профілактики інсулінорезистентності, які підтверджені науковими дослідженнями. Отже, перший лайфхак – це регулярна щоденна фізична активність. Фізичні вправи підвищують чутливість клітин до гормону інсуліну шляхом стимуляції поглинання глюкози м'язами, незалежно від інсуліну. Це зменшує навантаження на підшлункову залозу. Одним словом, коли ми починаємо займатися, то у нас гормон інсулін набагато краще захоплюється нашими клітинами і використовується в якості енергії. І таким чином він не переводиться і не відкладається у запаси жиру. Які мають бути фізичні тренування? В першу чергу це силові тренування. Два-три рази на тиждень, але краще, звісно, три, вони збільшують м'язеву масу, а м'язева маса споживає більше глюкози. Дуже важливими є також і аеробні вправи. Що таке аеробні вправи? Це стрибки, це танці і подібні фітнеси. сто п'ятдесят хвилин на тиждень, це, до речі, мінімум. Наприклад, швидка ходьба, плавання. Згідно з досліджень, які були опубліковані у дуже відомому журналі Diabetes Care, у дві тисячі двадцятому році регулярні фізичні вправи знижують ризик інсулінорезистентності аж на сорок відсотків. Другий важливий лайфхак – це контроль ваги, особливо вісцерального жиру. Надлишок абдомінального або вісцерального, або внутрішнього жиру, по-різному називають, виробляє запальні молекули, які називаються запальними цитокінами. І ці запальні молекули, вони блокують дію інсуліну. Як контролювати? Уникайте дефіциту сну, який сприяє ожирінню. Дотримуйтеся збалансованої дієти, коли є трошки легкий, не дуже великий дефіцит калорій, але за рахунок того, що ви будете вживати велику кількість різноманітних овочів, зелені, то ви можете збільшити свій раціон, він може бути більш об'ємніший. Додавайте білок. За даними, е, журналу Lancet, за дві тисячі дев'ятнадцятий рік зменшення ваги лише на п'ять-сім відсотків значно покращує чутливість до інсуліну.
Третій важливий лайфхак – це харчування із низьким глікемічним індексом. Ми багато разів про це говорили, про глікемічний індекс. Продукти з низьким глікемічним індексом сприяють повільнішому підвищенню рівня глюкози в крові і знижують піки інсуліну. Які основні продукти, на що звернути увагу? Овочі, ягоди, бобові, цільнозернові крупи, не пластівці, не сніданки, цільнозернові крупи, горіхи. Це дуже важливо, тому що пам'ятаємо, що високий глікемічний індекс е, піднімає дуже різко рівень цукру в крові і, відповідно, весь цей цукор прямим ходом, як правило, відкладається у вигляді жиру. Тому уникайте цукру у чистому вигляді, білих хлібобулочних виробів, солодких напоїв. І, до речі, не тільки білих хлібобулочних виробів, тому що все залежить від якості борошна, від його тонкості помолу. Якщо борошно цільнозернове, якщо в ньому є оболонки, якщо воно порізане на такі шматочки, прям відчуваєш, що там є зерно. Це дуже корисно, це низькоглікемічний продукт, незалежно від його забарвлення. Але якщо ви бачите пухкий хліб перед собою, який може мати зовсім коричневий, темно-коричневий вигляд і навіть чорний, тому що є спеціальні барвники, то не ведіться на ці маркетингові уловки, проходьте повз. До речі, за даними американського журналу клінічного харчування за дві тисячі сімнадцятий рік, харчування із низьким глікемічним індексом знижує ризик інсулінорезистентності на цілих двадцять п'ять відсотків. Це цифра, за якою стоять реальні факти. Тобто ви, якщо харчуєтеся ось цими низькоглікемічними продуктами, подивіться, будь ласка, що, що, що це за продукти. В інтернеті є дуже багато таблиць. Є навіть такий світлофор – червоне, жовте і зелене. І в основному вибирайте ті продукти, які знаходяться в зеленому проміжку, зелене світло, і трошечки можуть бути жовті. Все, що в червоному, дає вам просто велику інсулінорезистентність, а інсулінорезистентність, як відомо, вона може привести до дуже поганих наслідків, до цукрового діабету і так далі, і так далі. Зараз не будемо про погане. Отже, четвертий лайфхак – це дотримання інтервального голодування, або його ще називають intermittent fasting. Насправді, інтервальне голодування, ось ці періоди без їжі дозволяють інсуліну знижуватися до базового рівня, і це покращує чутливість клітин до нього. До речі, найпоширеніший режим, ми багато про нього чули, його ще називають шістнадцять на вісім, шістнадцять годин без їжі, а вісім годин ви можете харчуватися. Це восьмигодинне вікно. В тому числі шістнадцять годин припадає на сон, що вже не так сумно. У статті в журналі Cell Metabolism за дві тисячі дев'ятнадцятий рік йдеться про те, що інтервальне голодування сприяє зниженню рівня інсуліну надще і вісцерального жиру. Тобто, коли ми харчуємося вісім годин, ну може навіть десять, окей, давайте так, спочатку, якщо вам важко, то спочатку від вашого звичного режиму, коли люди часто весь час жують, зменште оце харчове вікно.
Харчуйтеся приблизно годин дванадцять, потім годин десять, потім дев'ять, а потім дійдете до восьми і подивитеся на реакцію організму. П'ятий лайфхак дуже важливий – це вживання продуктів із протизапальною дією. Запалення є одним із основних факторів інсулінорезистентності, і тому природні антиоксиданти, ягоди, фрукти і так далі, омега три жирні кислоти завжди будуть зменшувати рівень запалення, якщо ви будете їх вживати щодня у вашій їжі. Які рекомендовані продукти? Жирна риба, лосось, сардини, оселедець, скумбрія. Їх треба вживати два, ну, максимум тричі в тиждень, цього достатньо. Можна вживати також додатково омега три жирні кислоти, оливкова олія високої якості, тобто не рафінована екстра вірджин, ягоди, особливо темні, особливо ті, які мажуть наші руки, наш язик. Куркума, додавайте її до ваших страв і додавайте трошки чорного перцю, тоді куркума краще засвоїться. Горіхи, всі горіхи, які підходять, особливо українські і особливо ті, які не окислені, тобто не гіркі, і темна зелень. А ще один дуже важливий продукт – це зелений чай. До речі, зелений чай називають універсальним адаптогеном, тому що саме зелений чай завдяки величезній кількості біологічно активних сполук, а там десь чотириста називають і більшу цифру. От якраз ці сполуки, вони мають надзвичайно сильний адаптивний такий ефект. Тобто організм може пристосуватися і не захворіти, не отримати якусь проблему для свого здоров'я, якщо людина вживає зелений чай. Наприклад, може переохолодитися, легше переносить спеку, легше переносить якісь захворювання. Зелений чай – універсальний адаптоген, тому що він містить такі речовини, зокрема як катехіни, які знижують рівень глюкози в крові. До речі, було дуже велике дослідження у журналі ендокринологічному огляді за дві тисячі вісімнадцятий рік і показало, що протизапальні дієти, назвемо так, протизапальне харчування простою мовою, таке харчування покращує інсулінову чутливість на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Бачимо вже, скільки є продуктів, якими ми можемо зменшувати ризик інсулінорезистентності. Тому додатковий лайфхак – уникайте пізніх вечер. Чому? Тому що пізня вечеря завжди буде підвищувати рівень інсуліну і глюкози вранці, погіршуючи оцей якраз метаболічний профіль. За дослідженнями, які були опубліковані в Frontiers у дві тисячі двадцятому році, відмова від їжі за три-чотири години до сну покращує регуляцію інсуліну. Ось так от. Оці рекомендації базуються на наукових даних і дозволяють ефективно запобігати інсулінорезистентності. Тому, друзі, будьте здорові, завжди піклуйтеся про своє здоров'я, ставте, відповідно, під цим відео ваші лайки, коментуйте, підтримуйте україномовний контент. До зустрічі! З вами була лікар-дієтолог Oksana Skytalinska.